Всім добрий вечір. Може бути дивно, чому я так пізно виходжу до вас в ефір, але з півгодини тому мені написав підписник, його звати Владислав, він сам таксист з міста Щецин. Він мені одразу ж надіслав матеріали, відеоматеріали, які ви зараз побачите, де на нього напав п'яний поляк. Їх там було в загальному троє, вони всі попали на камеру. Цей весь треш і брідняк попав також на камеру. Він попросив мене розповсюдити ці матеріали, бо хоча чоловіка було і затримано поліцією, але він боїться, що його відпустять і якби він не понесе своє покарання. Досить давно не було якихось подібних інцидентів. Знову ж таки, єбаний українцю і так далі, і так далі. Всі оці витікаючі зараз ви в відео побачите. Одразу що скажу перед переглядом. Діліться цим в соціальних мережах, робіть репости, щоб це побачило якомога більше людей. Я вам зараз покажу з одного ракурса частину того, що відбувалось, бо там, де вже жорстко його починають бити в голову, в цьому відео це також є, але там, де прям це жорстко все починається, я це все залив в телеграм-канал. Хто підписаний, вже дивиться, кого нема в телеграм-каналі, підписуйтесь за посиланням. Поширюйте також пост з телеграма, нехай ця історія розлетиться і набуде розголосу. Так, давайте в загальному зараз подивимося контекст того, що відбувалося, і після цього поговоримо про цю ситуацію.
Бачите, в принципі, сьогодні вже пізно, я завтра повернусь також до цієї історії, зроблю з таким обширним поясненням, що там взагалі відбувалося. Якщо коротко, то Владислав, це той українець, який, власне, є на відео, він взяв замовлення вчора вранці. Вийшло троє п'яних поляків, вони сіли в авто, їхали, щось там пробували до нього доколупуватись, приїхали на адресу. От, жінка почала виходити, а чоловіки вирішили до нього просто домахатись. І бачимо, що через декілька секунд після того, як він відмовився безкоштовно їх вести на якусь там іншу адресу, він почав отримувати просто удари по голові. Це все супроводжувалось дуже неприємною інформацією. Бачимо, що чуваку, який сидить ззаді і який, в принципі, бив його по голові, йому абсолютно плювати. Він каже, викликаєш поліцію, то викликай. Але і бачите, що воно робить. От таке. Це я не знаю просто, як таких людей носить земля, але бачимо, що якось носить. От. І чому зараз важливо зробити максимальний репост? Максимальний репост, друзі, в першу чергу дуже важливо зробити для того, щоб ця історія не заглохла. Я зараз вам викладаю це відео в YouTube і йду робити також контент зразу сьогодні ввечері для TikTok, для Instagram. Хто на мене там підписаний, також робіть свої репости. Потрібно надати цьому розголосу для того, щоб цією ситуацією зацікавилась також, як мінімум, наш консул, так, який там відповідає за Щецин, щоб не тільки коли в ситуаціях, коли відомі українці попадають в якісь проблеми, тільки тоді консул виїжджає і їх вирішує моментально, а щоб в таких ситуаціях консул також допомагав громадянам України, які проживають в Польщі. От.
Завтра буде більш детальний опис того, що сталося. Також скажу, що заява в поліцію вже написана, її прийняли. Чоловіка поліція затримала буквально через 15 хвилин після того, що ви бачили на відео. Але знову ж таки, неодноразово ми зустрічали такі ситуації, коли дуже швиденько такі мавпи просто виходять і далі собі живуть своє життя, ніякого покарання не несуть. Навіть якщо є такі ось безповоротні докази, так? Безвідворотні докази, як цей. Також нагадаю, треш-контент в Telegram, заходьте, дивіться. Хто має слабкі нерви, не заходьте, не дивіться. А от хто таке там може витримати, дивіться, діліться, для того, щоб це набувало розголосу. Дякую всім, друзі. Побачимося завтра. Будемо говорити про цю історію трошки детальніше. Дякую всім, до нових зустрічей.